Всім привіт! Ласкаво просимо на мій канал. Розпочинаю нове відео, і в цьому відео я хотіла поговорити на таку тему, на тему, яка цікавить багато моїх підписників. Чому саме ми обрали цей будинок, як ми його вибирали, цю сільську хату в селі, і чому саме цю хату ми вибрали, і чим вона нам так сподобалась. Тож хочу розповісти цю нашу історію. Отже, наша історія розпочалася з того, що ми з чоловіком почали задумуватися про покупку власного житла. Спочатку це були думки про квартиру. Але оцінивши ринок та ціни на квартири, ми зрозуміли, що це занадто дорого. Для того, щоб придбати квартиру, потрібно було б залізти в кредитну кабалу, що на даний час абсолютно абсурдно, тому що ми живемо в такі часи, коли ти не знаєш, де ти опинишся завтра і чи буде в тебе робота. Тож кредит – це був не варіант. І ми зрозуміли, що однокімнатна квартира для нашої сім'ї – це дорого, а тим паче вона і не потрібна, тому що наша сім'я складається з п'яти, з п'яти людей. Тобто однокімнатна квартира нам не підходить. А про двокімнатну і трьохкімнатну, ну, ми вже зовсім мовчимо. Тож, зрозумівши, що квартира нам не дуже підходить і не дуже ми можемо це собі дозволити, ми... Тож надалі ми почали задумуватися про приватний будинок. Тим паче, що мій чоловік Вадим, він народився і виріс в селі і проживав в приватному будинку. Тож це була його мрія, так як проживши деякий час в місті, він зрозумів, що він почуває себе як в клітці. Тому він е, дуже хотів і мріяв про приватний будинок, а не, ніяк не про квартиру. Я, яка ніколи не проживала в приватному будинку, а жила все життя в квартирі, е, не мріяла про це. Я, я хотіла квартиру, так як мені в квартирі було окей, тому що це е, для мене було дуже, дуже звично, і я не уявляла, як по-іншому. Тож ми задумались про приватний будинок і почали шукати приватні будинки в Київській області, так як на той час ми проживали в Бучі і хотіли е, знайти собі приватний будинок десь поблизу Бучі. Але невдовзі, дивлячись оголошення, моніторячи ринок приватних будин-, будинків в Київській області, ми зрозуміли, що ціни в Київській області дуже кусаються.
Тоді ми почали задумуватися про село, так як в селах є досить багато пустих будинків за різноманітними цінами. Головним критерієм для нас було те, щоб це село знаходилось недалеко від міста, щоб ми могли знайти собі роботу і їздити в місто на роботу, так як в селах завжди немає роботи зазвичай. Тож ми вже зупинились на думці про село і почали думати, в якій області ми хочемо шукати собі будинок, тому що охоплювати всю Україну, ну це досить така марна справа, ти розсієш свою увагу. Спочатку нам треба було якби оприділитися, в якій області ми хочемо, чи в яких декілька областей, щоб шукати цей будинок. Подумавши, порозмишлявши, ми все ж таки зупинилися на Житомирській області, так як мій е- чоловік Вадим з Житомирської області, і в ній проживає досить багато його родичів. Тож ми зупинились на Житомирській області і почали моніторити оголошення на сільські будинки саме в цій області. Тож час від часу ми почали переглядати оголошення, сподіваючись на те, що нам трапиться будинок в потрібному нам місті за суму, яка нас би влаштувала, і в досить хорошому стані. За цей час нам траплялися різні варіанти, і адекватні, і неадекватні. Іноді люди продають будинки настільки, хати, будинки і настільки завишують ціну, що просто диву дивуєшся. А іноді є будинки в досить хорошому стані і за таку низьку ціну, що, здавалося б, вони кош-, повинні коштувати більше. Тож варіанти були різні. Так і трапилось з нашою хатою. Я, як завжди, передивлялась оголошення і натрапила на оголошення: в потрібному нам місці продавалася хата за дві тисячі доларів. Фото хати не було, була ті-, було тільки одне єдине фото з надвору, фото хати. Показавши це оголошення Вадиму, я кажу йому, потрібно домовитися і подивитися, що це за хата. На що мені Ва-, Вадим відповів, що навіть не варто дивитися, тому що за таку ціну це, мабуть, якийсь сарай. Але ж я все-таки його не послухалась, я зателефонувала і поцікавилась, щ-, що це за будинок за дві тисячі доларів. Ось моя крахатулька. Що це вже таке? Кахатулька вже до мене.
Да? Попросилась. Тож я зателефонувала і поцікавилась цим варіантом. Коли мені жінка описала, яка хата, що в ній є, яка вона всередині, що з надвору, і чому вона так дешево її продає, я дуже зацікавилась тим оголошенням, цим, цим варіантом. Тим паче, що нам дуже повезло, в тому селі проживали наші куми, і я попросила їх, щоб вони пішли на оглядини цієї хати і зняли нам відео рум-тур хатою, подвір'ям і города, щоб ми не їхали даремно, не витрачали свій час, якщо воно нам не підійде. Що вони і зробили? Вони пішли на оглядини, зняли нам відео цієї хати, подвір'я, городу і прислали нам. Це відео зараз я вам і покажу. Тож, насправді, хата виявилась набагато кращою, ніж ми уявляли за дві тисячі доларів. Це виявилась дерев'яна хата, яка складалась з двох кімнат, сіней та кладовки. Ще перед хатою була така невелика відкрита віранда. Також дуже непоганий великий сарай і погріб. І також, що дуже важливо, на подвір'ї була криниця, тож е, була в наявності вода. Бо буває, що криниці немає на подвір'ї, вона десь знаходиться чи на дорозі, чи у, у сусідів, тож потрібно ходити за водою. Непоганий город дванадцять соток, бо більше нам був і не потрібний. Також, що дуже мене обрадувало, був літній душ, який був непогано влаштований. В бак там був вмонтований тен, тож можна було нагрівати воду і приймати водні процедури.
Також на, в, цій, в цьому подвір'ї була дровітня біля хата, хати і підсобне, такий невелич, підсобне таке невеличке приміщення, де там інструменти тримали, щось таке. І це все, і це все було в досить непоганому стані, все доглянуте, все хороше, в хорошому стані, так, не сучасне, іноді десь потрібно було щось підлатати, але досить в доглянутому. Тож ми подумали і зрозуміли, що тієї суми, яка в нас є, вистачить на, і на покупку будинку, і на початковий ремонт, який ми зможемо собі дозволити е, зробити.
Тому стані.
І е, набагато краще вже проживати в будинку, тому що він був в жилому стані, проживати в будинку і одночасно робити ремонт. Як виявилось пізніше, це не так все і просто, як нам здавалося, особливо з дітьми. У мене на каналі є шорти, відео шортс, ви можете подивитися, якою була наша кімната. Вона була і пісочницею, вона була устлана черепицею, і було таке, що одна половина залита бетоном, по другій тільки ходили. Ну, вона такі перетворення, відбувалися з нею такі перетворення, і це все, коли є діти, коли вони купаються в тому піску, граються тою битою черепицею, ну, це було досить складно ремонт робити з дітьми. Тож, в кого є діти, задумайтесь, як це робити. Це досить складно, кажу вам зразу.
Так, в цій хаті, як виявилось пізніше, було багато недоліків. В одній з кімнат були зовсім криві стіни і просівша підлога. В сінях були такі щілини, що просто гуляв вітер. В кладовці була дуже низька підл... стеля. А при огляді даху виявилося, що його краще поміняти. Тож недоліки були, але ми готові були з ними миритися. Тож отак ми придбали оцю сільську хату, з якої хочемо зробити будинок нашої мрії.
Що
Ми розпочали. Розпочали ми з того, що розібрали піч, яка була на півкімнати, і вона нам була зовсім не потрібна. Коли ми розібрали піч, після того, як ми її розібрали, в підлозі залишилась велика дірка і також були прогалини на стінах. Тож ми вирішили розпочати свій ремонт саме з цієї кімнати, де не з цієї, а з іншої, бо я кажу так, з цієї, це інша кімната, в якій ми всі проживаємо, а в другій кімнаті ми робимо ремонт. Там була піч, і ми розпочали робити ремонт саме з цієї кімнати. Що ми спочатку почали робити? Спочатку ми зняли глиняну штукатурку зі стін і дерев'яну підлогу, яка теж попросідала по вуглах.
Відео, як ми це все робили, є на моєму каналі. І також посилання я вам залишу в цьому відео. Що зробили ми далі? Далі ми залили підлогу бетоном, змінили старе вікно на пластикове і почали зашивати стіни гіпсокартоном. Також ми замовили і купили двоє міжкімнатних дверей в ту кімнату. Це всі роботи, які ми встигли зробити на цей момент. А далі у нас грандіозні плани, якщо все буде добре. Ми плануємо пристроїти кухню, а також туалет з ванною і віранду. Ще плануємо зробити котельню, так як в нас планується твердопаливний котел. Тож отоплення ми хочемо зробити собі твердопаливним котлом. Так що в мене складається таке враження, що ремонт у нас буде тривати ще дуже довго. Але ж ми нікуди не спішимо, як буде у нас виходити, так і буде. Тож хочу зробити такий підсумок. Так, цю хату ми купили досить дешево, але потрібно ще вкласти в неї досить багато наших сил і фінансів, щоб зробити з нею будинок нашої мрії, будинок, який буде нас влаштовувати у всьому. Але плюс в тому, що ми можемо робити це все поступово, по мірі наших можливостей. А за готовий будинок зі всіма зручностями потрібно було викласти досить велику суму. Тож я надію, що я когось змотивувала своєю історією покупки сільської хати, хто ще сумнівався, чи купувати, чи ні. Я вам скажу однозначно, купувати, бо в наш час це практично єдина можливість обзавестися своїм житлом, так як ціни на квартири, ціни на приватні будинки в містах і поблизу міст дуже кусаються. Ну, я просто не знаю, як можливо без кредиту, без кредитної кабали їх придбати. А в сільській хаті ви зможете зробити з часом все-все, що забажаєте. Головне, щоб було бажання. Єдине, що б хотіла доповнити. Коли ви купуєте хату в селі, бажано, щоб у вас була машина, тому що без машини це досить е, тяжко. Коли у вас є автомобіль, ви можете їздити в місто на роботу, ви можете в будь-який час і звернутися за якоюсь лікарською допомогою, ну, тобто це свобода пересування. Тобто це, звичайно, краще мати автомобіль. І тоді життя в селі стає, ну, більш-менш зручним, тому що ви можете собі вільно пересуватися.
Ось такий підсумок у мене, ось таке враження в мене <laughs> від купівлі цієї будівлі, цієї хати. Я вважаю, що дві тисячі доларів нам повезло, що ми знайшли, бо іноді я дивилася, коли оголошення, була ціна за будинок, ну, набагато більша, там по чотири тисячі доларів, по п'ять, а вся територія заросша повністю, що не видно навіть того будинку. Потрібно було все вирубувати, вирізувати, в будинку мотлох, кучу непотрібних речей. Ну, дуже в такому стані продавали і за такі ціни, що я вважаю, ну, це неприпустимо, хоч, ну, то не, не соответствує ціна тому, що пропонують. Тож таке відео в мене вийшло. Кому сподобалось, ставте лайк. Хто ще не підписався, підписуйтесь на мій канал. Я буду дуже вам вдячна. Допоможіть мені продвигати свій канал. В мене є ще дуже багато цікавого контенту. Тож, всім дякую, пишіть мені свої коментарі. Всім па-па, до нових зустрічей в новому відео.